Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Хочу показати, чим же поповнилася моя колекція вінтажного посуду. Ось такі в мене знахідки з телеграм-каналу та на O L X. Небагато, але всі речі досить гарні, є рідкісні, є й з ручним розписом. Зараз розглянемо все ближче, роздивимося. Придбала в телеграмі ось такі чотири чашки. Гарненькі, чудовий малюнок, насичені кольори, новенькі, в гарному стані. І це наш полтавський завод. А придбала я їх не просто так. У мене вже є чайник, цукорниця та молочник. Тобто вже частинка сервізу є, трапилися чашечки, то треба брати. Я впевнена, що спрацює закон притяжіння, знайдуться ще дві чашки та блюдечка, і скомпонується такий чудовий чайний сервіз. Ще в телеграмі я придбала ось цю цукорницю. Досить цікава вона, така оригінальна, вперше я зустріла. Ось такі ручки, вушка, кришечка. Цукорничка взагалі новенька, немає слідів користування. І цікавий малюнок. Це деколь з ручною домальовкою. На мій погляд, це кульбабка. Як ви вважаєте, з обох боків такий малюночок. Гарненька така цукорниця, приємно її навіть в руках тримати. І ось таке клеймо. Це Артемівський фарфоровий завод. Нечастий гість у нас, рідкісна річ, тож придбала в свою колекцію. Цукорниці окремо я теж колекціоную. І ще в мене масляночки є, такі або джемниці. Подивіться, які гарні. Це, правда, тут збірна. Низ я придбала у Олі. Це мій добрий постачальник гарного посуду. Вона мені вже скільки всього вислала. Ось така масльоночка Полонського заводу. Я придбала, бо в мене була кришка. Кришку я колись цю купила на барахолці. Ну, от як пройти повз. Дуже гарний розпис, гарненька кришечка. Я знаю цей сервіз, такий чудовий, яскравий теж. Тож, отак скомпонувала і досить гарно воно зійшлося і виглядає. Ось така краса тепер. І ось така у мене ще масляночка з'явилася. Це вже від чайного сервізу лимон. Ось такі насичені яскраві кольори, цікава форма. Це гарний такий чайний сервіз Сумського фарфорового заводу. Ось клеймо.
Рідко, правда, зустрічаються від нього предмети, але я от думаю, можливо, його зібрати, бо дуже він так теж гарненький. Подобається мені. Ось такі в мене покупки. Хотіла вам показати, радію й тішуся ними, бо справді вибирала з душею. І скоро в мене буде відео огляд знахідок з барахолки. Вже декілька предметів є, можливо, ще щось докуплю. Тож дочекайтеся, будь ласка, скоро буде новий огляд. Всім всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!